Доброго дня! Мій син Вова у десятому класі визначився зі своїм майбутнім. Це I T. Але оцінки його були незадовільні – сім, вісім, і не хотів йти до репетиторів. Але я його вмовила піти до репетиторського центру «Математик», де вже після першого пробного уроку він прийшов до мене з конспектом. І його вчитель, поговоривши зі мною, дала план дій. В кінці року ми закінчили рік з десяткою по алгебрі та геометриці. І дякую вчительці Аліні за те, що вона нас так добре підготувала і впевнила, що ми поступимо до вузу. Дякуємо репетиторському центру «Математик».